Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, двадцять п'яте травня, і в цьому випуску ви побачите. На базі факультету агротехнологій Миколаївського національного аграрного університету було проведено другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади із спеціальності агрономія. У рамках другого етапу олімпіади було проведено екскурсію на демонстраційні поля Миколаївського національного аграрного університету для науково-педагогічних працівників із різних вищих навчальних закладів України. Студенти Миколаївського національного аграрного університету та технолого-економічного коледжу Миколаївського НАУ взяли участь у святкуванні Дня Європи. по дев'ятнадцяте травня на базі факультету агротехнологій Миколаївського національного аграрного університету було проведено другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади із спеціальності агрономія. Відкрив Всеукраїнську студентську олімпіаду та привітав учасників у стінах Миколаївського національного аграрного університету перший проректор Миколаївського НАУ професор Дмитро Бабенко.
Дозвольте мені привітати всіх учасників Олімпіади з початком її роботи і особливо привітати і подякувати наших гостей. Це науково-педагогічних працівників вищих навчальних закладів, які приїхали до нас, і студентів, це учасники Олімпіади, побажати їм успіхів в цьому, сказати їм велике спасибо від імені організаційного комітету і від ректорату Миколаївського національного аграрного університету. Давайте.
У роботі олімпіади активну участь взяли науково-педагогічні працівники із різних вищих навчальних закладів України.
Це досить поважний привід для того, щоб зібратися разом, визначити кращих студентів, поспілкуватися, і це головний напрям для підвищення кваліфікації студентів і викладачів.
В олімпіаді взяли участь близько ста студентів із двадцяти вищих навчальних закладів, які представили вісімнадцять областей України.
Надзвичайно я очікую перемоги. Я дуже рада, що приймаю участь в Олімпіаді, так як я можу випробувати свої знання, також як і мої колеги. І хочу побажати всім успіхів, удачі, натхнення і радості.
Якби я приїжджаю вдруге в цей аграрний університет, то есть враження добрі, і самі студенти, самі викладачі, які нас зустрічали, спілкування з ними, все дуже добре.
Сьогодні Миколаївський національний аграрний університет тепло зустрів гостів зі всієї України, деканів та замдеканів факультетів агрономії та провів їм ознайомчу екскурсію по нашим демонстраційним полям. У рамках проведення олімпіади для усіх науково-педагогічних працівників вищих навчальних закладів України було проведено екскурсію на демонстраційні поля Миколаївського національного аграрного університету, під час якої гості поділилися своїми враженнями від нашого навчального закладу та проведеної екскурсії.
От, наприклад, в Миколаївському аграрному це один із прогресивних аграрних вишів.
Нашої країни. Ми побачили ту кількість зрошувальної системи, яка дає високі врожаї, і в умовах степу ця система працює дуже гарно.
Дуже чудова організація дослідного поля, великий набір культур, великий набір сортів. Я думаю, тут цікаво буде побувати перед тим, як урожай це буде збиратися, тому що селекційні досягнення, як кажуть, на лице. Ми дуже задоволені станом. Молодці, так тримати, будемо брати приклад.
На самом деле Николаевский национальный аграрный университет – это серьезное заведение, которое готовит агрономов не только для Николаевской области, а для всей Украины. Честно говоря, мы очень рады сотрудничать с, с вашим университетом и есть чему поучиться. На самом деле на ваших опытных полях можно проводить не только практику студентов, но и привозить производственников и давать им определенные уроки.
Ви знаєте, дуже приємні враження взагалі в цілому і від керівництва, від студентів, від Миколаївського національного аграрного університету. Величезне задоволення отримуємо тут на дослідних полях. Дуже багато представлено польових зернових культур, дуже величезні колекції. Наскільки от приємні враження, що і студенти працюють, і викладачі. Я щиро вдячний за організацію такого, такої поїздки і бажаю вам величезних успіхів, і щоб завжди так, як сьогоднішній день, як цьогорічна весна, щоб у вас було побільше опадів і ви отримували максимально можливі врожаї.
дев'ятнадцятого травня було оголошено переможців другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади із спеціальності агрономія. За результатами оцінювання журі, перше місце посіла Олена Віноградова, студентка Миколаївського національного аграрного університету.
Мені дуже сподобалася олімпіада, яка сьогодні проходила. Вона була на вищому уровні, рівні, я вважаю. І я дуже дякую організаторам, учасникам, які були. І мені ця олімпіада дала дуже великі знання.
Взагалі, лише позитивні враження. Мені дуже сподобався університет. Все, все нове, все таке цікаве. Таврійський державний, він як, як мій рідний університет, мені дуже подобається, але е, теплі, теплі враження, тому що ви дуже, дуже Миколаївський університет дуже добре зустрічав нас, всі вітали, всі дуже чемні.
двадцять першого та двадцять другого травня українці відсвяткували День Європи. Миколаївський національний аграрний університет та технолого-економічний коледж Миколаївського національного аграрного університету взяли активну участь у святкуванні Дня Європи. У Миколаєві відбулася вражаюча хода європейських країн вулицею Соборною. Парад європейських країн було сформовано із студентських команд усіх вищих навчальних закладів міста.
Після ходи відбувся святковий концерт, у якому кожна студентська команда представила візитівку своєї країни. Студентська молодь Миколаївського національного аграрного університету презентувала країну Францію, а студенти технолого-економічного коледжу Миколаївського НАУ – країну Данію.
Это была Франция, да, уважаемые члены жюри? Она действительно была шикарна в исполнении Николаевского национального аграрного университета. Первое место!
Наші студенти не з власного досвіду знають про можливості європейської інтеграції України. Вони дуже часто бувають на практиці, на стажування в Європі, повертаються звідти, привозять свої нові ідеї, свої нові наробки, втілюють в життя дуже багато різних ідей і проєктів. Тому я хочу привітати весь наш колектив Миколаївського національного аграрного університету з Днем Європи, всіх студентів, всіх викладачів, всіх співробітників. Зі святом вас!
Наші команди були найкращі. Взагалі наші студенти є найкращими в місті, тому всіх вітаю і дякую за участь, дякую за те, що ви є нашими студентами.
Я хотів би привітати е, всіх студентів, всіх миколаївців з Днем Європи. Е, хочу сказати, що наш університет був кращим, е, технолого-економічний коледж теж були кращими. Я вітаю всіх з цим світлим днем.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться нас у неділю п'ятого червня о двадцять першій тридцять. На все добре!
Il joue avec mon cœur, il triche avec ma vie. Il est pour mon terre, moi je crois que c'est Les chansons qu'il me chante, les rêves qu'il fait pour tout. C'est comme le bon moment, tu fais le bien comme s'il plie. Je me vois comme si histoires, en écoutant sans moi. C'est pas ouais, ces histoires, mais moi je crois.
Et quand il brille dans ses yeux, je pourrais, il passe la vie, il part d'amour, car il part, il va durer. Et moi je suis où il roule, tellement je crois tout ce qu'il dit, tellement je crois tout ce qu'il dit. Oh oui.